Гувер Колінспотворене кохання, частина двадцять два. Ми брешемо самі собі. Говоримо, що знайдемо вихід, хоч насправді виходу немає. Моїй шкірі добре, коли вона торкається Рейчел. Моєму волоссю добре, коли його торкаються пальці Рейчел. Моєму роту добре, коли в ньому виявляється язик Рейчел. Якби можна було завжди дихати так, жити так, світ був би чудовий. Рейчел стоїть, притулившись до холодильника, мої долоні на всі боки від її обличчя. Я усуваюся і дивлюсь на неї. Мені хочеться поставити тобі мільйон запитань. Тоді починай, з усмішкою відповідає вона. Куди ти поїдеш, щоб навчатись у коледжі? У Мічиган, а ти? Залишусь тут, поки не отримаю ступінь бакалавра, а потім ми з моїм найкращим другом Ієном вступимо до літньої школи, хочу стати пілотом, а ти? А я хочу стати щасливою. Ідеальна відповідь. Коли у тебе день народження? третього січня. Мені виповниться вісімнадцять. А в тебе коли? Завтра мені теж виповниться вісімнадцять. Рейчел не вірить, що мій день народження справді завтра. Я показую їй права. Вона вітає мене та знову цілує. Що ж буде, якщо наші батьки одружаться, питаю я. Вони в жодному разі не схвалять наших стосунків, навіть якщо не одружаться. Рейчел права, таке нелегко пояснити буде навколишнім. Тоді навіщо продовжувати, якщо і так ясно, що нічим добрим це не скінчиться? Тому що ми не можемо зупинитись. Рейчел знову має рацію. Через сім місяців ти поїдеш до Мічигана, а я залишусь в Сан-Франциско. Може, це є відповідь? Сім місяців? Я киваю і торкаюся пальцем до її губ. Такими губами варто захоплюватись, навіть коли їх не цілуєш. Зустрічаємось сім місяців, нікому не розповідаємо, а потім... Я не домовляю, тому що не можу вимовити слово «розлучаємося». А потім розлучаємося, шепоче Рейчел. Розлучаємося, вторю її і буквально чую, як починається зворотній відлік. Я цілую Рейчел. Тепер, коли ми маємо план, цілувати її ще приємніше. У нас вийде Рейчел, у нас вийде Майлз, і я приділяю її губам ту увагу, на яку вони заслуговують. І я цілуватиму тебе сім місяців, Рейчел. Глава дев'ята. Тейт. Лікаря, вимагає Корбін, входячи в кухню. Слідом за ним з'являється Майлз. Корбін вказує на друга, чия рука в крові. Майлз дивиться на мене так, ніби я повинна знати, що робити. Це не відділення невідкладної допомоги, це кухня моєї матері. Не допоможеш? Запитує Майлз, міцно стискуючи зап'яття. Кров капає прямо на підлогу. Мамо, кричу я, де аптечка? Відкриваю одну шафку за іншою, марно намагаючись її відшукати. У ванній кімнаті на першому поверсі, під раковиною. Я вказую на двері ванни, і Майлз слухняно слідує за мною. Дістаю з шафки потрібну коробочку. Захлопую кришку унітазу і велю Майлзу сідати. Сама прилаштовуюсь на край ванни і оглядаю його руку. Як це Тебе сталося? Витираю кров та вивчаю поріз. Глибокий, прямо по центру долоні. Схопився за приставну драбину, вона мало не перекинулась. Краще б ти дав їй упасти. Не міг, на ній стояв Корбін. Я здивовано скидаю голову і бачу, що Майлз дивиться на мене пронизливими блакитними очима. Знову звертаю увагу на його руку. Доведеться зашивати. Впевнена? Так. Хочеш, відвезу тебе до невідкладної? А сама накласти шви не можеш? У мене немає спеціальних матеріалів. Потрібна хірургічна нитка. Рана досить глибока. Здоровою рукою Майлз риться в аптечці. Він дістає котушку ниток і простягає мені. Вперед, Майлз, це ж не гудзик пришити. Не хочу цілий день стерчати у лікарні через якийсь поріз. Зроби, що можеш, все буде добре. Я також не хочу, щоб він весь день провів у лікарні, бо тоді його тут не буде. Якщо почнеться зараження крові і ти помреш, я не винна. Якщо почнеться зараження крові і я помру, то вже не зможу звинуватити тебе. Логічно. Я знову промиваю рану, потім дістаю все необхідне і розкладаю на стільниці поруч раковини. Мені незручно, я встаю, ставлю одну ногу на край ванни і кладу руку собі на коліно. Кладу його руку собі на коліно. Чорт, ні, поки його долоня у мене на коліні, нічого не вийде. Якщо хочу, щоб пальці не тремтіли, треба розташуватись по-іншому. Так не піде, говорю я, повертаючись до Майлза. Опускаю його руку на стільницю і встаю перед ним. Менш зручно, проте пальці Майлза не торкатимуться мого коліна, поки я накладаю шов. Буде боляче, попереджаю я. Він сміється, ніби пізнав справжній біль, а цей для нього ніщо. Я проколюю шкіру Майлза голкою, він навіть не здригається, не видає жодного звуку. Просто дивитись, як Просто дивиться, як я працюю. Іноді заглядає мені в обличчя. Ми не розмовляємо, як і завжди. Я намагаюся не зважати на Майлза, повністю зосередитись на рані, яку терміново треба зашити. Але Майлз так близько, я відчуваю на щоці його подих, а дихає він часто.